Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок, п'ята година ранку. Як і обіцяв, знімаю відео на рахунок Amazon Flex, щоб порівняти сьогоднішню п'ятигодинну зміну і вчорашню п'ятигодинну зміну. Їду на склад, зараз буду брати товар. Я вчора забронював зміну на п'ять п'ятнадцять ранку, скрін буде ось тут. Зміни. На Amazon можна приїхати е, за п'ятнадцять хвилин до зміни, тобто в п'ятій ранку я виїжджаю, зараз чотири сорок п'ять, їхати хвилин дванадцять, скрін буде отут. Їдемо на склад. Під'їжджаємо на склад Amazon. Зараз подивимося, скільки є людей, таких як і я, які люблять на п'яту ранку виїжджати на зміну. Ось такий склад великий, довгий. Тракісти вже стоять, чекають, щоб їх загрузили, щоб виїхати в рейс. Глянемо. Да, народ вже є багато. Машин двадцять, двадцять п'ять, я не рахував. Їдемо, шукаємо своє місце. Приїхав на склад, сфотографувався, іду всередину сканувати права. Надіюсь, сьогодні буде неважкий маршрут, так як і вчора. Посилок шість-десять. Подивимось. Відсканував права, відразу дали зміну. сто сімдесят, сто сімдесята ячейка в мене. Йду шукати. сто сімдесята тележка. Десь.
Цього разу не дуже повезло. От тільки в мене посилок. Сканую, везу в машину. Сканую, сканую одну посилку, відразу мені весь маршрут сканується. Показали мені, що в мене сорок вісім посилок, сорок сім адрес. Тобто на одну адресу дві посилки один раз прийдеться віддати. Їдемо. Я не сортую, дехто всі стоїть і сортує, як бачите, пономерує. От тут не, не пронумеровано, де перша, де друга, де третя. Я всі номерує. Я, я ні, я просто коробки складаю в багажник. Загрузив посилки сюди коробки. п'ятнадцять коробок помістилося. Сканув всі доверху, щоб можна було глянути скоро. Тут на передній багажник так посилки. сорок сім посилок. Підвожу карт, їду в маршрут. Так це виглядає з середини. п'ять десять, я загрузився, до першої посилки тридцять сім хвилин. Поїхав. п'ять сорок вісім ранку приїхав на свою першу точку. Беру першу доставочку. Ставлю біля дверей. Фотографую і їду на наступну. Наступну їхати дві милі, чотири хвилини. Ну, хоч між посилками небага-, невелика відстань, бо відчуваю, сьогодні сорок сім посилок не скоро завезу. шість тридцять сім приїхав на свою десяту посилку. Так виглядає. Залишилось вже тут трошки менше, ніж було зранку. Там віддавати. Ім'я і прізвище клієнта українське. Можливо, українці живуть. Не знаю. Так, ставлю, фотографую, їду на наступну. Поставив, сфотографував, підтвердив, до наступної одинадцятої посилки їхати один і чотири милі, чотири хвилини. Поїхали. сім сімнадцять ранку я приїхав на двадцяту посилку свою. Отак вже виглядає багажник, трошки вже менше посилочок. Так виглядає сідушка, вже набагато менше посилочок. Віддаємо двадцяту, поїхали далі. Віддав двадцяту посилку, до двадцять першої одна хвилина на цій же вулиці, далі по вулиці просто. Поїхали далі. На годинник, на годиннику сім п'ятдесят я приїхав на свою тридцяту доставку. Ось така вона. Залишилось в мене на сидінні стільки посилочок. Гляну, що в багажнику, стільки коробок. Ну, теж вже поменше.
Доставляємо, фоткаємо, йдемо далі. Доставив, сфотографував, до наступної посилки одна хвилина. Знову ж на цій вулиці, далі по вулиці. Це мені подобається, так можна возити. вісім дев'ятнадцять, приїхав на свою сорокову доставку. Ось така вона. Тут вже лишилося п'ять посилочок. В багажнику лишилося дві. Все, доставляємо, їдемо на наступну, на сорок першу. Скоро закінчення буде робочої зміни. Сфотографував, відмітив. До наступної їхати. Страшно подумати. Одна хвилина. От за цим поворотом. п'ятдесят метрів приблизно. Їдемо до наступної, до сорок першої посилки. Доставочки, верніше. Приїхав на наступну доставочку. Отака вона виглядає. Хочу показати, який будиночок, як люди живуть в Америці. Приватний сектор. Ліс кругом. Заїзд круговий, типу тупіковий, що сюди ніхто не може заїхати, крім жителів. Ліс, річка. Ось такий будиночок собі. Тир, вон бачу, хтось стріляє з лука, напевно що. І от така корзинка. Це така американська гра. Фрізбі туди кидають і в корзинку треба попасти. Хто з менших спроб попаде, з меншої кількості спроб, той виграв. Типу як гольф з лунками, тільки фрізбі з корзинкою. Краса. Ще одна доставка доставлена. Подивіться, який краєвид. Це апартменти, типу квартири. Третій поверх. В лісі. Видно річку. Урвище таке. Просто в лісі людина живе. Квартира. Такі сходи на третій поверх. Це другий. І там внизу ще є перший. Ось така красота. Пахне свіжістю. І пташки співають. Чудовий ранок. Доставив крайню посилку на сьогодні. Знову така чудова місцина. Приватний будинок в лісі. З батутом, з качельками для дітей, з мангалом, з барбекюшницею, з пікнік-зоною, з гаражем. Сам собі живеш, насолоджуєшся. Так, вісім п'ятдесят п'ять ранку.
Означає, що я доставляв майже чотири години, три години п'ятдесят п'ять хвилин виходить, сто сім доларів за зміну, сорок сім посилок вийшло розвести. Проїхав я при цьому вісімдесят миль, тобто дванадцять доларів на бензину потрібно віддати. сто сім мінус дванадцять дорівнює дев'яносто п'ять, поділити на чотири години, приблизно двадцять чотири долари за годину сьогоднішня доставка вийшла. Їдемо додому, будемо робити висновок. Висновок по двох змінах. Вчорашня зміна п'ять годин, сто двадцять сім доларів п'ятдесят центів. Було шість посилок, розвіз я їх за півтори години. Проїхав п'ятдесят миль. Тобто на бензину потратив сім доларів п'ятдесят центів. сто двадцять сім доларів п'ятдесят центів мінус сім доларів п'ятдесят дорівнює сто двадцять доларів чистими. Розділити на півтора години, виходить вісімдесят доларів чистими за годину. Сьогоднішня зміна така ж сама. п'ять годин, сто сім доларів п'ятдесят центів за неї платили. Получилося сорок сім посилок. Виконав за чотири години. Проїхав вісімдесят миль. Враховуючи п'ятнадцять центів за милю, получилося дванадцять доларів. сто сім доларів п'ятдесят центів мінус дванадцять доларів, получилось дев'яносто п'ять доларів п'ятдесят центів. Розділити на чотири робочі години, получилося приблизно двадцять чотири долари в годину. Хочу сказати, що вчорашня зміна це було скоріше виняток із правил. За скільки я часу тут працюю, перший раз така попалася, така шикарна зміна, так мало посилок і так швидко я її зміг розвести. Переважно всі зміни такі, як сьогоднішні, а то і ще гірші. Бувають по дев'яносто доларів за п'ять годин дають. Тому можу сказати, що сьогоднішня зміна також вдала. двадцять чотири долари за годину без знання англійської з власним графіком в Америці. Це чудовий результат. Враховуючи те, що в Макдональдсі, наприклад, американці отримують чотирнадцять доларів за годину в моєму штаті. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки, коментуйте. Можна і хороші коментарі, і погані коментарі. Головне без лав-, лавли-, лайливої лексики. Всім па-па, всім до нових відео.